Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Рівному жінка зняла новий випадок силової мобілізації. Чоловіка пакували в авто поліцейські. Пхають людину насильно, дивіться, що роблять. Це що, поліція? Шановні, що ви робите? Кричала жінка. Він знаходиться в розшуку Т Ц К, відповіла поліцейська. Люди вас ненавидять, вас люди пустять на ковбасу. Знову закричала жінка. Чоловік цей час опирався з усіх сил, однак його все ж таки запакували.
Дивіться, пхають людину насильно, дивіться, що роблять. Це що, поліція? Поліція, шановні, що ви робите? Шановні, що ви робите? Навіщо ви це робите?
Працювати поліції, він знаходиться в активному розшуку Т Ц К, розумієте?
В якому? За адміністративним протоколом, не за, за адміністративним, не, не, шановна, за, за, складайте, не пхайте його насильно, складайте, не робіть такого.
Не заважайте працювати. Протокол складений вже. Складається протокол, розумієте? Протокол складається. Протокол складається.
Вас люди ненавидять, не робіть такого, шановна.
Не заважайте працювати. Не заважайте працювати.
Ми, я не заважаю. Пустіть, що це ви робите взагалі? Вас люди пустять на колбасу, ви понімаєте? В якому розшуку?
Т Ц К знаходиться в активному розшуку.
По закону, по закону людину в розшук не можуть за, за адміністративний протокол від, е, в розшук.
За статтею двісті десять прим.
Не можуть, не можуть.
один КУпАП. Не заважайте працювати.
Що ви робите? Шановні, це беззаконня, не робіть такого. Шановні, визивайте слідчу групу, що це таке? Так не можна. Шановні, шановні, так не можна робити. Викликайте слідчу групу оперативну. Викликайте оперативну слідчу групу. Що ви робите?
Не заважайте працювати.
Не робіть такого, ви не маєте права. Поліція повинна захищати людей.
Суки кончені, щоб ви всі виздихали, блядь.